Вітаю вас, друзі! З вами знову канал Промінь Сили. Сьогодні ми поговоримо про одну з найдавніших і найглибших книг про стратегію та лідерство «Мистецтво війни» Сунь Цзи. Ця книга була написана понад дві тисячі п'ятсот років тому, але її мудрість залишається актуальною досі. Давайте разом осмислимо кілька ключових ідей, які можуть змінити наш підхід до життя. Перша важлива думка стосується підготовки та знання. Сунь Цзи наголошував, перемога досягається ще до початку битви, через ретельне планування та глибоке розуміння ситуації. Що це означає для нас сьогодні? Чи то ви готуєтесь до важливої розмови, будуєте бізнес, чи просто плануєте свій день. Успіх залежить від того, наскільки добре ви підготувались. Знання себе, своїх сильних і слабких сторін, розуміння обставин – це фундамент будь-якого досягнення. Запитайте себе, чи знаю я достатньо про себе? Наступна важлива концепція – це гнучкість та адаптивність. Давній стратег порівнював мудрого лідера з водою, яка приймає форму посудини і знаходить шлях навіть крізь найменші щілини. У нашому швидкозмінному світі це особливо актуально. Життя постійно кидає нам виклики, які ми не могли передбачити. Хтось, хто тримається за один план, один спосіб дій, приречений на поразку. Справжня сила у здатності швидко оцінити нову ситуацію та змінити стратегію. Згадайте останній місяць. Скільки разів вам довелось змінювати свої плани? Як ви на це відреагували? З опором чи з гнучкістю? Третя мудрість про економію сил та вибір правильних битв. Сунь Цзи вчив: найкраща перемога – та, що здобута без бою. Справжня майстерність полягає не в тому, щоб перемагати у кожній сутичці, а в тому, щоб уникати непотрібних конфліктів. Скільки нашої енергії щодня витрачається на дрібні суперечки, на доказування своєї правоти, на битви, які нічого не змінюють. Мудра людина розрізняє, де варто витратити сили, а де краще відступити або знайти інший шлях. Подумайте, які битви у вашому житті насправді варті вашої енергії, а які можна просто відпустити. І нарешті розмова про лідерство. Давня мудрість наголошує, справжній лідер дбає про своїх людей, створює умови для їхнього зростання, веде не силою, а прикладом. Це стосується не лише тих, хто керує компаніями чи армією. Кожен з нас – лідер свого життя. Як ви керуєте собою? Чи дбаєте про своє фізичне та ментальне здоров'я? Чи створюєте умови для власного розвитку? А якщо у вас є сім'я, команда, друзі, які потребують вашої підтримки, яким лідером ви є для них? Друзі, мистецтво війни – це не про війну в буквальному сенсі. Це про мудрість життя, про те, як рухатись до своїх цілей розумно, ефективно, зберігаючи свою енергію та внутрішній мир.
Три ключові виносини на сьогодні. Перше. Готуйтесь ретельно, знайте себе та свої обставини. Друге. Будьте гнучкими, як вода, адаптуйтесь до змін. Третє. Вибирайте свої битви мудро, економте енергію. Які думки з сьогоднішнього відео відгукнулись у вас найбільше? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. Підписуйтесь на канал Промінь Сили, ставте лайк, якщо відео було корисним. До зустрічі у наступному випуску, де ми продовжимо наш шлях до мудрості та сили.